В мальовничому місті Біла Церква на Київщині кожного ранку радо відкриває малюкам свої двері дошкільний навчальний заклад «Центр розвитку дитини номер вісімнадцять «Ясочка». «Ясочка» є закладом освіти дітей віком від півтора до шести років, який здійснює завдання щодо задоволення потреб у догляді, оздоровленні, вихованні і навчанні дітей дошкільного віку. Софія Русова зазначала, що дитинство – це ранок людського життя, а ранок завжди повинен бути сонячним. Тому наш колектив дбає про те, щоб малюкам було затишно і весело, створюючи всі умови для їх всебічного розвитку. Бачити щасливі личка вихованців, їх невгамовну цікавість до всього нового, щиру довіру до педагогів, які все розкажуть, покажуть, навчать, зігріють теплом і любов'ю – це те, ради чого працює і творить наш колектив. Важливою умовою успішної реалізації комплексного підходу до вирішення поставленої мети було створення сильного творчого колективу працівників. За двадцять два роки роботи дошкільного закладу колективом закладено свої традиції, стиль роботи, створено колектив однодумців. Педагог не просто професія, це доля, складна, неспокійна та водночас щаслива, захоплива, радісна та справжня. Педагоги нашого закладу завжди виділялися особливим ентузіазмом, творчим ставленням до справи. Вони щедро наділені різноманітними талантами, вміннями, креативністю. Головним завданням закладу є формування дитячої особистості, фізично здорової і загартованої, яка дбає про своє здоров'я і безпеку життєдіяльності. З метою збереження психічного і фізичного здоров'я педагоги широко використовують здоров'я зберігаючі технології. В закладі створена система оздоровчої роботи та забезпечується індивідуальний підхід у використанні загартовуючих процедур. Життя нашого дитячого садка присвячене дітям. Ясочка – це справжній дитячий світ, де панують ігри, розваги, цікаве навчання. Для цього в кожній групі створюється змістовне різнобічне розвивальне середовище, яке дає можливість кожній дитині проявити себе, відчути психологічну захищеність, розвивати особистісні якості, здібності, допомагає оволодіти різними способами діяльності. Таке середовище спрямоване на формування у дітей креативного пізнавального ставлення до навколишнього світу предметів, людей, природи. Протягом двадцяти двох років, спочатку на посаді вихователя-методиста, а потім на посаді завідувача, працює Атаманенко Людмила Василівна, яка спрямовує зусилля педагогічного колективу на створення комфорту і домашнього затишку, доброзичливих стосунків між дітьми і дорослими, на виконання навчальних програм і на виховання особистості, на творчість, забезпечує роботи закладу в інноваційному режимі розвитку. У дві тисячі п'ятому році Людмила Василівна за багаторічну плідну працю та особистий внесок в розвиток дошкільної освіти була нагороджена нагрудним знаком «Відмінник освіти України». В організації освітньо-виховного процесу педагоги нашого закладу спираються на сучасні вимоги, В дошкільному закладі плануються і проводяться різні види занять – комплексні, тематичні, комбіновані, домінантні, сюжетно-динамічні, інтегровані, авторські, бінарні. В роботі з дітьми вихователі використовують розвивальні завдання, дослідницьку діяльність, проблемно-пошукові ситуації. Належне місце в навчально-виховному процесі дошкільного закладу відводиться продуктивним видам діяльності, в яких діти здатні до самовираження і самореалізації. Широко впроваджуються інноваційні технології, технологія ігрового раннього навчання грамоті Миколи Зайцева, методика навчання читання Людмили Шелестової, використання теорії Т Р В З, використання здоров'язберігаючих технологій за методикою Костянтина Бутейка та Миколи Єфименка. В групах гуманітарного напрямку використовується програма Тетяни Шкваріної «Англійська для дошкільнят». Вихователями нашого закладу розроблені тематичні планування: «Подорож на північ» Оксани Стогнієнко, «Археологічна експедиція до динозаврів» Валентини Старинської, «Цирк» Тетяни Ковтун, «Історія однієї лампочки» Олесі Дерев'янко. Досвіди роботи наших педагогів занесені до обласної виставки перспективних педагогічних досвідів. Цікава робота проводиться з дітьми раннього віку. Це заняття ігри, сюжетно-динамічні заняття, заняття з використанням багатофункціональних іграшок. Широко використовуються елементи піскотерапії, казкотерапії, ігри з водою. Своїми здобутками педагоги діляться із педагогами області, які перебувають на курсах післядипломної освіти, педагогами міста на методичних об'єднаннях, на сторінках періодичних видань, а також на сторінках вебсайту нашого дошкільного закладу. Методичний кабінет нашого закладу є центром методичної допомоги педагогам щодо підвищення їх кваліфікації, професійної компетентності, підготовки та проведення освітнього процесу з дітьми, роботи з батьками вихованців. Діяльність методичного кабінету, а також навчально-методичне забезпечення освітнього процесу в дошкільному закладі організовує і скеровує вихователь-методист Волкова Галина Григорівна, спеціаліст вищої категорії. Змістовні та різноманітні форми методичної роботи забезпечують становлення творчого та професійного педагога. Психологічну службу дошкільного закладу очолює практичний психолог Присяжнюк Тетяна Анатоліївна. Головне її завдання – створити комфортні умови для кожної дитини, а тому свою роботу вона планує в трьох напрямках – робота з дітьми, робота з батьками, робота з педколективом. Кожну дитину вона знає, знає її інтереси, особистісні якості, відчуває її емоційний стан. Дуже добре налагоджена робота з батьками, особливо під час адаптації дитини до дошкільного закладу та підготовки дитини до шкільного життя. В закладі створюються всі умови для підготовки дітей п'ятирічного віку до шкільного життя. Для дітей старшого дошкільного віку, які не можуть відвідувати дошкільні заклади за станом здоров'я, але потребують корекції фізичного чи розумового розвитку, ми ввели соціально-педагогічний патронат.
До нього залучені педагоги та практичний психолог. Такі діти працюють за індивідуальною програмою, і це дає змогу реалізувати право батьків обирати різні форми здобуття дошкільної освіти. Ті п'ятирічні діти, які з деяких причин не можуть перебувати в дошкільному закладі, залучені на навчальні заняття та гуртки. Діти відвідують групи короткотривалого перебування. Це дає змогу забезпечити їм соціальну адаптацію, а саме уміння узгоджувати свої інтереси з іншими, виховання почуття дружби, взаємодопомоги, підтримки, уміння спілкуватися з іншими людьми. Для дітей з вадами мовленнєвого розвитку працюють логопедичні групи. В них в єдиному напрямку цілеспрямовано працюють вчителі-логопеди, вихователі, практичний психолог, музкерівники. Вчителі-логопеди Тетяна Миколаївна Рябчук та Тамара Василівна Науменко проводять заняття з релаксації, дихальну, пальчикову та артикуляційну гімнастики, масаж, ставлять та автоматизують звуки, розвивають фонематичний слух у дітей. Фізичний розвиток дитини забезпечує інструктор з фізкультури Гребеніченко Наталія Іванівна. Вона приділяє велику увагу фізкультурно-оздоровчій роботі, яка базується на принципах безперервності процесу, широкого використання різноманітних засобів та форм фізичного удосконалення. Для розвитку творчого потенціалу дитини, креативного розвитку у нашому закладі працюють гуртки. Дитячий лінгвістичний центр – вивчення англійської мови, хореографічний гурток «Вояж», інтелектуальні юні ерудити, фізкультурно-оздоровчий богатир, етнографічний калинонька, інтелектуальний вправні пальчики, валеологічний здоров'ятко, еколого-природничий екограйлик, інтелектуальний обдарована дитина. Життєвою дорогою дитину ведуть два розуми, два досвіди – сім'я і дошкільний заклад. Саме тому дошкільний заклад вибудовує свою освітню технологію на основі спільної діяльності закладу і сім'ї, запозичення позитивного досвіду сімейного виховання, партнерської взаємодії дитячого садка та родини, а активне включення батьків у заходи, які проводяться у дошкільному закладі, дає можливість безперервно підвищувати рівень сформованості педагогічних знань і навичок батьків. Всі аспекти діяльності закладу ретельно сплановані згідно програми розвитку дошкільного закладу. Програмою передбачено, що кожного року перед педагогічним колективом ставиться мета, до якої потрібно йти. Ця мета захоплює дітей, педагогів, батьків. І тоді заклад живе цікавим, творчим, насиченим життям, працює на перспективу. Наша програма має шість проєктів, і хочеться відмітити, що одне із завдань проєкту «Інформаційні технології в системі роботи дошкільного закладу», а саме участь у обласному конкурсі на кращий веб-сайт, ми вже реалізували, так як ми є переможцями заключного етапу обласного конкурсу в номінації «Веб-сайти дошкільних навчальних закладів центрів розвитку дитини». Розв'язання будь-яких проблем можливо лише тільки при об'єднанні зусиль педагогів, батьків та громадськості. Успіху буде, коли ми разом, і результати нашої розумної, доброї, вічної діяльності ми будемо бачити в наших дітях.